Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і ми продовжуємо знайомитися з марками, які я збирав у дитинстві. І ось така колекція, яка складається з чотирьох марок, і ось там угорі є ще до них в комплекті блок. Сьогодні завітала на наш канал. Ця серія марок була випущена у 1987 році і назвали на той час її <clears throat> з історії вітчизняної пошти. Що ось тут зображено? Зліва направо. Ось ця марка — це із зображенням такого гінця. Колись так от пошту доставляла на конях. Це було 14-16 століття. І гінець ось мав такий, ось там трошки видно, ріжок в руці, який трубив, коли на коні скакав. І мав там при собі якусь грамоту, чи на словах мав щось передати. Ну, а в ріжок трубив для того, щоб всі чули і звертали увагу, давали йому дорогу, що він ось мчить, і його місія важлива. А ця марка, це вже ось датується така доставка пошти 16-19 століття. Їде ось поштар на коні, запряженому в таку кибітку. Це, тобто, ми бачимо зимовий період на санях. Там же, напевно, вміщалося чогось там от з кореспонденції, там, чи може і посилок побільше. Тут же зображений поштар 19 століття, ось такий. Ну, принаймні так написано на марках, що це тоді от станом на такі відповідні періоди відбувалося. Тобто, як вже я вам сказав, у яких століттях. Доставка вже ось тут бачимо пошта на таких парусних кораблях великих. Такий корабль називався Струг. І ось на такому кораблі доставлялася пошта. Вже можна було доставити її навіть в інші країни, я так зрозумів. І така доставка пошти датується 16-17 століттям. А ось тут, 19 століття, зображений ось такий вже паровоз. То вже більш з ось тих всіх сучасніший такий засіб доставки пошти. Ну і завершує ось цю колекцію такий ось блок.
Тут же зображено сучасні засоби доставки пошти. Тут ми бачимо, ось йде от електровоз з вагонами поштовими. Тут ось вантажний автомобіль. Ось тут літак, який теж пошту доставляє. Бачимо, ось тут чітко видно на штампі, що 87-й рік. Навіть число 25.08. Ось таке я от поверну. Добре, чітко видно. І що вам ще сказати, дорогі друзі? Марки гарно збереглися, марки всі теж гашені. Ось ми тут бачимо теж ці печаточки. Тобто, якщо стоїть печатка на марці, означає, що марка гашена. Цифра ось 50, тут, наприклад, 30. Ось, то означає, що на той час коштували вони от 50-30 копійок. Ось там, наприклад, 4 копійки. І якщо зложити ось цю суму, це буде рівно 99 копійок. Заплачено було за ось цей набор у 1988 році з 4 марок і одного блока. І ось такі гарні красиві марочки, які в дуже гарному стані збереглись по сьогоднішній день, завітали на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки Шухлядки. Підписуйтесь на наш канал. До побачення вам усім, миру і добра!